Е, послухаємо, як реагував е, такий от товариш Юрець Горбунов, чия компанія, е, нагадаю, е, виграла держзакупівлі е, на е, серіал, на серіал за тридцять три мільйони гривень, розважальний серіал е, про абсолютно незрозумілих е, персонажів. Для чого знімати такі розважальні серіали в умовах Великої війни, коли у нас півтора тисячі кілометрів фронту. Е, Він почав спекулювати, що дуже це необхідна штука для е, військових, і е, я вимушений як військовий, е, безперечно, на це все е, відреагувати, ну тому що, та тому що не дозволю.
Дорогі друзі, вітаю вас! Це Юра Горбунов, і я хотів би по гарячим слідам відповісти на ті закиди, які сьогодні лунають в пресі, в засобах масової інформації, в інтернеті стосовно того, що Юрій Горбунов збирається знімати серіал за державні кошти, і це аж тридцять три мільйони гривень. Тому я хотів би ем, розповісти все по порядку.
Коротко, але щоб ви розуміли, що відбувається. Мультимедійна платформа «Іномовлення України» в травні місяці оголосили мистецький конкурс на зйомки фільмів, серіалів, анімаційних фільмів, документальних фільмів з патріотичним напрямком для того, щоб підтримати дух українців, для того, щоб ще більше підтримати наш патріотичний настрой. І серед цих фільмів, мультфільмів, документальних фільмів повинні бути і комедії в тому числі. Моя компанія «Прототип Продакшн» разом з іншими подалася на цей конкурс. Тобто держава оголосила конкурс, ми на нього відреагували. В самому мистецькому конкурсі взяли участь біля ста двадцяти трьох компаній. Перемогли п'ятдесят три, в тому числі і «Прототип Продакшн» з нашим проектом «Інгулець», який собі заключає двадцять чотири серії. Ви точно знаєте, що все, що відбувається в державі, проходить через Прозоро. Ми подали наш бюджет тридцять три мільйони гривень на двадцять чотири серії. Спеціалісти знають, це зовсім невеликі кошти. Ми постараємося за ці гроші зробити такий продукт, який буде відображати нашу сьогоднішню реальність, який буде надихати. Чому для нас важливо зараз знімати комедію? З початку війни ми дали сотні концертів для Збройних сил України. Я
Як військові реагують на те, що вони хочуть позитиву, вони хочуть гумору, як вони реагують на анекдоти, на веселі історії. Тому я точно знаю, що гумор зараз потрібен.
А тепер слухай сюди, Юрець. Під час Великої війни ти вирішив заробити на українцях. Ти вирішив заробити на коштах платників податків і зняти свій гамнопродакшн. Я тобі відкрию секрет, наглий ти покидьку, що військовим зараз не потрібні твої гімносеріали про абсолютно незрозумілих, невідомих якихось одіозних чуваків. Військовим потрібні дрони, військовим потрібні антидронові рушниці, військовим потрібні пікапи, котрі є, на жаль, розхідним матеріалом, військовим потрібні аптечки, військовим потрібні турнікети, а не твої гімносеріали за тридцять три мільйони гривень. Я прекрасно розумію, що твоя нагла пихата пика це не розуміє, хоча ти розповідаєш байки про те, який ти великий волонтер. Е, знаєш, е, Юрочка, дуже боляче вчора реагували на такий от треш з закупівлями, котрий коїться в нашій країні. Дуже боляче реагували і військовослужбовці, безперечно, та і нормальні волонтери. Тому що коли люди з миру по нитці збирають кошти на дрони, на автівки і бачать, як ти, покидьку, вирішив заробити тридцять мільйони на На незрозуміло чому під час Великої війни на розважальному серіалі, то це у нормальних людей, нормальних українців викликає негативні емоції. А ти е, вирішив записати ще це е, цинічне відео. Е, всі українські військові, всі адекватні українські військові, котрим допомагають волонтери, вони презирають тебе, презирають такого покидька, котрий е, вирішив зараз порозповідати, що військовим потрібні серіали. Да мені нахер не потрібні твої розважальні серіали. Я е, маю змогу, і мої побратими на передовій за допомогою Starlink, вони мають змогу зайти в інтернет і подивитися е, щось розважальне. А знаєш, що дійсно необхідно військовим для, як ти кажеш, нормального настрою, щоб розвіятись? Е, нам потрібно, щоб ми перестали зі своїх коштів, зі своїх бойових закуповувати паливо, автівки, дрони і так далі. Щоб оці тридцять три мільйони, котрі, до яких ти дарував свою рученьку завдяки е, своїм е, таким же наглим, цинічним е, владним покидькам, щоб ці тридцять три мільйони, наприклад, пішли на допомогу армії, а не на допомогу твого кармана, твого гімнопродакшену. Ну, Юрочка, ще про одну твою фразу.
То ми такий серіал будемо створювати для того, щоб ми достойно конкурували з росіянами на культурному і на інформаційному фронті.
Культурний фронт? Юро, убийся нахер. У тебе серйозні втрати на культурно-інформаційному фронті, бляха-муха. На якому, про який фронт ти говориш? У тебе багато відірваних ніг, у тебе багато загиблих побратимів на цьому культурному фронті. Боже, реально, як ви, як ви затрахали реально говорити слово фронт, як ви задрали спекулювати на війні і так далі. Якщо ви займаєтеся такими от цинічними речами, реально просто позавалюйте свої наглі корупційні пиздаки. Я сподіваюся, українське суспільство надасть абсолютно правильну і адекватну оцінку таким от діям і наших можновладців, і наших чиновників, ну і так званих зірок, таких як Юра Горбунов, котрі, як вони кажуть, під час Великої війни займається продакшеном і сферою розваг для військових. Обняти і плакати. Пане Горбунов, з неповагою до вас, українське суспільство, дякую, що подивилися це відео. Дякую вам за підтримку, в тому числі дякую вам за підтримку щодо мого звернення до президента України. Дякую за ті просто тисячі, тисячі поширень. Безперечно, немає сумнівів, що президент побачив це моє звернення. Борімося, поборемо, підтримуємо Збройні Сили України, боремося проти зовнішнього, проти внутрішнього ворога, проти внутрішньої наволочі, і Україна, безперечно, однозначно переможе. Слава Україні!